Just Emporio. Спортивний трикотаж від французького бренду. Розмір L. Колір хакі. Якість тут крута, класна. Показую вам лот номер дев'ятнадцять. В лоті чотирнадцять одиниць. Ціна за одиницю одинадцять і п'ять євро. Зроблено в Індії, шістдесят відсотків котон. Не кошлатяться. З впевненістю можемо сказати, що не кошлатяться. Розмір S. Унісекс. Модель з окулярами. Темно-синій колір. Розмір Елічка. Ой. Так, розмір ікс ель. Бежевий колір. Так, штанішки злетіли. Спішить до когось лот. Без блискавочки. Наступна модель. Розмір М. Dark Grey. Темно-зелений колір. Так. Е, костюми ми формуємо самі, так як ми замовляємо окремо штан, верх, окремо низ. Е, М-ка. Ось це окремо верх, якому не знайшлося пари. ікс ікс ель. Бачите, є великі розміри. Модель з окулярами. Темно-зелений такий колір green, dark green. Ще один верх ікс ель. Такий цегляний колір. О, гарна така. Немал Мірич бренд. Класно. І низ. Це у нас есочка у цьому лоті. Довжина, бачите, класно. Отже, лот дев'ятнадцять, Just Emporio, чотирнадцять одиниць, ціна за одиницю одинадцять і п'ять євро. Вся інформація буде у описі прописана під відео. Just Emporio.